Андрій Шевченко йде у велику політику. Легенда українського футболу оголосив, що залишає спорт і приєднується до партії Наталії Королевської "Україна-вперед". Таку заяву він зробив під час відвідин школи-інтернату на Київщині. першого серпня відбудеться з'їзд політсили, на якому буде вирішено, під яким номером Шевченко піде на парламентські вибори у жовтні.
Я принял решение объединиться с партией «Украина вперед» с Наташей, с Наташей, и я начинаю свою политическую карьеру.
Я вирішив приєднатися до партії "Україна вперед" Наталії Королевської. Я починаю свою політичну кар'єру. Це партія майбутнього, це партія молодих лідерів.
Потому что это партия будущего, это партия молодых лидеров, и для Украины это будет определенный выбор между прошлым и будущим.
І для України це буде певний вибір між минулим і майбутнім.
И я сделал этот выбор для себя, и я, я верю в эту партию.
Я зробив цей вибір для себе, і я вірю в цю партію. У політиці Шева збирається підтримувати соціальну сферу та спорт. Найбільш титулований український футболіст та володар "Золотого м'яча" дві тисячі четвертого досі утримувався від відкритої політичної агітації. Хоча на виборах дві тисячі четвертого заявляв, що підтримує Віктора Януковича. Партія "Україна вперед", до якої долучився футболіст, декларує опозиційність, попри звинувачення у підтримці керівних сил.